Короче, сейчас будем что-то лепить из сыра вообще, блин. Такая вот штучка. Безделушка. Короче, девочки, мальчики, сейчас тупо, блин, сыр-косичку слеплю и все, потому что в інтернеті майстер-класи коники, сирні коники, це вообще, блин, або вона не показує, або там якісь витвори мистецтва. В принципі, якось отак получилось, конечно. Вкусно. Вони собі, короче, наложили, а мені сказали, неси свою миску, ми тобі нічого не набирали.
Ну. Фух, вкусніше, ніж вареники. Куповані. Треш.
Дома вкуснее. Дома все вкуснее. Оце музика. Идем кушать. Бачите, какая на діамантах сьогодні. Да.
Всегда. Мама все вірить.
Ні, коли вірю, коли.
Дивіться, що у нас є.
Ні, ти неправильно показуєш.
Ой.
Чисто бельгійське з Бельгії.
Каже, ти неправильно показуєш.
Як должна выглядеть настоящая дамская сумочка?
Ну, а бальзами там все, але оце основне в дамській сумочці.
Ми знайшли корову, назвали її Зоряна.
Зоряна. Зоряна Биковна, ми вас просимо.
Дивіться, її.
Так може реально так зовуть. То вона йде.
Зоренька. Зоря ти, злата.
Диви, яка. Застісня камеру, каже, я люблю посетителей.
Ой, да. Зоренька.
Ой, у вас воня з рота, женщина, конечно. З носа, з рота, не знаю.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Здрасте. Чи можна?
Наше оправдання, що ми жеремо сьогодні много хімії.
Сьогодні ж праздник.
Угу.
День незалежності.
Да.
Короче, рибка, рибка, і давай кола й Марку.
Шлифануть надо было. Короче, да, начали мы доставать цветочки. Фу, така вонь, це ужас просто. Прошлі не так воняло, наверное, потому что цветы другие были. А сегодня у нас по плану шашлычки.
А, холодно.
Це пес, терпіть не можу. Ос, вона ужалила.
Там. Що? Об стекло.
Фу, ну вас оцих ос дебільних, фу.
А, об стекло, да.
Поражаю з людей, які сидять оце зараз слухають російські пісні ще з матюками на всю вулицю. Це ужас просто. Рука болить після оси, конечно, жорстко. Який халюсенький.
М.
Бачите, Криворівня – це різдвяна колядницька столиця України. В принципі, не дивно. А ти бачиш, навіть можна так взяти. І папі видно. Щоб ви розуміли, цій церкві 60 з хвостиком років. Нічого такого. І тут тепер така, як, не знаю, блін, руку не можу притулити туди. Ой. Міні-джерельце і чорний черемош. Коротше, Настя, як завжди, вона упала, тепер ноги миє, сидить, бо грязно. Дивіться, хто там воду п'є. Корова. Ми йшли по дорозі з тої церкви, і за нами якийсь стрьомний мужичок почав шурувати. Ми зайшли в магазин, він за нами. От, хоча він їхав в сторону церкви, а ми за нею йшли.
Короче, кринжуем всю мужика.
Да. Мама каже, ви за нами йдете? Чого я за вами йду? Коротше, мама каже, отойдіть від нас, пожалуйста, і почав матюками балакати. Ну, типу, іу!
Ти несла ж оце?
Чим один на двох. Я персик по.
Ховаємося від жари. Ще мама шльопки стирила. Пошурукали.
Ніга, тут тепліше.
Черемиша тепліше, ніж та. Ну, в черемиша.
Оця більша тепліша, ніж одна маленька. Девочки, мальчики, а ми купаємося.
Мальчики. Мы посередині. Только не посерединочке. Ну, почти.
Ми почти посеред річки, і там десь мама скучає без нас.
Я же не собираюсь на камеру.
Короче, сушим ножки, потому що я в кроссовках, а вони в шльопках всі. Повезло. У нас сейчас буде нырятельный процесс. <laughs> Це треш, тут так жарко, ми, боже, еле додому добралися. Ой, який в мене тут чубчик. Ой, короче, вчора не сняла, но ми подивилися кіно і вирубились тупо. Дуже великий порядок собирання чемодану. Ужас, правда? Короче, жарим шашличок, будемо кушати. Боже, кака у мене прическа. Треш. Дивіться, яка вкусняшка. Я тобі не мішаю, ні? Нас тут фотосесію устроїла.
Может, не вмещается в весь ракурс.
Вже перша година дня, а я нічого не знімала, бо я читала і все. Цілий ранок. А в нас жара. Белла Хадід. Дивіться, що у нас є. Як завжди, поцарапала ногу об чуймадан.
Кузіну.
<laughs>
Це не видно, воно мені на глаза вдарило.
Яка я? Настенька, 10 рочків, Одеса.
Одеса 2000.
Не було ні дня, коли ми ходили гуляли, щоб ми не набирали яблука. Приперлися на річку, короче. Тут так класно, вообще капець. Ну що ж, сьогодні ми вертаємось домой. Так не хочу. Нам вирубили свет, и нам нічого делать.
Це горить. То. Нормально.
Пец. Ще ждать цілий час? Буду читати. Ой, та короче.
Опять.
Настя, як всегда.
Там я
Скромно скупилися в поїздочку. Зашли попить кофеек, потому что мы проехали за 2 часа до поезда, трошки не рассчитали. Ну, а що? Если вы купляете сушені банани, имейте в виду, що воно виглядає як какулечка. Но вкусно.
Я люблю банан. Я вся банана люблю.
Настя, вкусно?
Я снимаю, как мы каваем. Може, ти
Капець, спать хочу ужасно. Віка, я ж їх інтерв'ю. Манатулечки такі.
Віка, одна.
Ай, та будемо їхати.
Приїхали ми додому з горем пополам. Ну, як з горем пополам. Нормально все було, но просто я хочу спать.